Мої хороші, я хочу зняти відео, ви не дивіться, мокра, бо жара. Відео е, моєї, е, відгук моєї підписниці обов'язково хочу зняти, бо потім забуду.
Марина, послухала вашу розповідь про коноплю і, прочитавши коментарі підписників, я зрозуміла, наскільки люди далекі від цієї теми. Я написала коментар про свою маму, яка пам'ятає, що її родичі колись, це були тридцяті роки минулого століття, Буковина за першої Румунії. Вони вирощували коноплю, соняшник, горіхи, били в олійниці і олій запасом на цілий рік. Покоління тих людей виросло здоровим і ще й сьогодні живуть. Приклад моєї мами. На мій коментар відгукнулося багато людей з похвальним лайком. З конопляною продукцією знайома, коли моя закінчиться, то вас закажу знову. До речі, я ваша землячка з Рівні, хоча я від вас набагато старша, але черпаю науку від вас, за що щиро дякую.
Я дуже дякую, як звуть її?
Мирослава.
Мирослава. Я дуже дякую Мирославі, якщо вона побачить це відео. Якщо вона сказала, що вона багато старша від мене, мені дуже цікаво, скільки років її мамі. Напиши їй. Ось такий коментар, мої хороші. Хочу вам ще сказати, мої хороші, коли ви під моїми коментарями пишете відгуки, що ви розуміли, вам теж в кармі відрахується. Тому що дуже багатьом людям про це треба знати. Ви теж несете ту інформацію, як я сьогодні вранці казала. Ви допомагали мені, я допомагаю вам. Точно так само. Ви допомагаєте коментарями, я допомагаю вам позитивом. Ось і все.